Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Почнемо з хорошої новини. Оператори F P V-дронів сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ знищили позиції елітного підрозділу Російської Федерації «Рубікон». Е, за повідомленням було завдано численних уражень по антенах і по операторах безпілотників. От що це за підрозділ такий «Рубікон»? Чому його вважають елітним? Чим він відрізняється від інших е, російських підрозділів операторів безпілотників?
Ну, ви знаєте, такі, ой, <clears throat> е, така характеристика, як елітність, ну, це може означати, е, по-перше, е, більш фахових е, операторів, які там працюють, е, швидше за все, це якісь люди вже з досвідом, ну і, е, вочевидь, техніка, яку вони використовують. Більше систем зв'язку, більше систем навігації, ну, тобто все, що, що, е, що можна, можна застосовувати, і от е, із е, більш-менш новітнього, нема там десь щось е, на колінях зроблено, як ну, на війні в бою часто буває, що треба щось зробити терміново, але такі підрозділи, як Рубікон, вони там вже все підготовлено, все там, все нормально працює, все там дублюється, тому, ну, найбільш ефективний такий підрозділ, і то його, от, це мається на увазі елітність, а не те щось якесь там.
А, тобто туди не входять якісь спецназівці, кадрові військові?
Та ні, ну, і, ну, і, ні, то чому? Можуть входити. Але якщо ми кажемо про систему керування безпілотниками, то тут, ну, еліти може, ну, еліти може вважатися і фахові інженери. Тобто ми, коли кажемо про військову еліту, ми чомусь одразу там морські котики, зелені берети, щось таке спец, спецпризначенці, чи наші, які не гірше, я вважаю, що краще, ніж натівські <clears throat> спецпризначенці, бо з великим бойовим досвідом. Це просто фахово, фахове, ну, фахово підготовлені і з повністю укомплектовані, тому він може вважатися елітним.
Пане Гетьман, а чи можна говорити, що успішне ураження антен і операторів Рубікону нашими F P V, ну це серйозний удар і провалом їхньої системи контрдронової оборони, ну і що підрозділ не такий елітний, як його малюють?
Ну, от, от це, ну, ви знаєте, ми постійно, на жаль, хочемо вірити в, в, ну, в казки майже, що вразивши один підрозділ, чи один танк, чи одну там систему протиповітряної оборони, якусь, що це якось суттєво вплине на, взагалі, на хід війни. Ну, не вплине воно суттєво, воно покращить ситуацію. А от е, суттєво може вплинути саме моральна е, складова, вона теж важлива, не емоційна складова, моральна складова. Ми ж знаємо, що мотивація у Збройних силах для будь-якої армії, вона вкрай важлива. Ну, Це ж відома аксіома, що е, досягає перевага армія, яка е, дисциплінована, мотивована і використовує найсучаснішу зброю. І, ну, повністю е, укомплектована цим, з цією зброєю, в тому числі така армія. Да, і воює вона по е, прописаним бойовим статутам, по військовим правилам, е, а не по фантазіям. От така армія мотивована, е, <clears throat> підготовлена, е, вона досягає переваг. Всі, будь-яка інша армія чи військовий підрозділ, який там щось починає вигадувати, якісь там речі, ну, це неприпустимо в армії Гнату взагалі, якщо навіть ці е, дії, вони протоколюються, прописано протокол такий, то навіть просто називаються номери, і всі знають, що, що треба робити. Якщо там якийсь е, сержант би чи офіцер почав би фантазувати, його б одразу відсторонили від посади, бо <clears throat> армія, ще раз, армія — це в першу чергу, ну от, якщо розставити пріоритетності, в першу чергу це, це дисципліна. Дисциплінована армія перемагає. Ну, а далі і мотивація, все інше, те, що ми перераховували. Так от, який моральний вплив, вплив буде на російських, ну, принаймні, ті, хто пов'язаний з безпілотними, ну, з Б П Л А, то якщо не можуть захистити навіть елітні, які мають бути максимально захищені, максимально адаптовані до війни, війни, і по ним теж може бути нанесений удар, то стає лячно тим, хто не такі елітні. Вони розуміють, що якщо по ним прилетіло і нічого не вдалося зробити, то по нам ще більше ймовірність того, що прилетить. Це демотивує, це дуже добре.
Пане Гетьмане, раз ми вже говоримо про безпілотники, тож запитаю. Ось новина. Бійці бригади К два вперше ліквідували окупантів за допомогою наземного роботизованого комплексу. Це був робот «Камікадзе». Ми знаємо також, що третя штурмова активно використовує ен ер ка і не лише в логістичних цілях, щоб підвозити боєкомплекти, харчі, евакуювати поранених, а й у штурмах. От роботи-штурмовики, які можливості відкриває для нас розвиток цих систем, як саме їх можна застосовувати під час штурмів?
Да, дуже активно. Справа в тому, що роботизована техніка, вона використовується, ну, вже доволі активно використовується. Це є перехід на нову, на новий вид війни, коли, ну, зараз війна проміжна між війною, ну, на рівні Другої світової, чи там після <clears throat> Другої світової, які були війни, там, де використовувалася важка техніка переважно, ну, давайте так, спростимо, де не використовувалася велика кількість дронів. Дрони вони і раніше були, але так, щоб вони давали, приносили такий ефект. Ну, вже казали же ж наше військове керівництво, що враження цілей на, ну, на лінії фронту щонайменше від дронів порівнялося з артилерією. Тобто це, ну, нічого собі. Ми колись чули, що там дрони, які використовують там, ну, якийсь відсоток, але це теж дуже добре. Ну, Це дійс- <laughs> дійсно було дуже добре, коли вирівняли з артилерією по вражених цілях, то це вже, <clears throat> це вже серйозно. Щодо роботизованої техніки, звісно, вона використовується не тільки та, що літає, а та, що і плаває, хоча там кажуть, треба не, не плаває, а ходить, плаває, там інше щось в іншому місці. Е, е, і роботизована техніка, яка рухається. Е, Ну, наскільки мені було відомо, я там же спілкуємося з різними виробниками періодично, це ж все е, сфера тих е, речей, які ми маємо знати, ну, ті, хто нам аналізують, питаються щось розказати, спілкуємося з виробниками зброї, повірте, доволі, доволі активно. І було декілька питань у розробці таких е, дронів, таких е, роботизованих систем, ті, що перевозять людей, да, там е, треба вивозити поранених, це теж важлива річ. Е, були, ми вже пам'ятаємо, е, навіть показували е, автоматизовані кулемети стояли такі, ну, які дистанціювалися, які керувалися дистанційно. І виникало питання, як побудувати такий дрон невеликий, щоб він міг, по-перше, тихо їздити, щоб його майже було не чути. Це має бути <clears throat> електродвигуни. І, по-друге, було велике питання, що використовувати. Ну, це, ну, начебто, питання таке ледь не риторичне, але з цим стикнулися і були проблеми. Мають бути гусенична тяга чи колесна. І він має долати, він, по-перше, має систему, ну, очі має бачити, щоб знати, куди їхати. По-друге, він має їздити тихо. І, по-третьому, він має при, їздити по бездоріжжю. А це дуже важливо, щоб він не загруз там десь в траві, чи в снігу, чи в багнюці, щоб він міг переїжджати перешкоди. Ну, він же їздить поле бою, там уламки, дерева там валяються, ну, що, що завгодно, щоб він міг хоча б, да, хоча б пів метра, щоб він міг переїжджати, не перегортаючись, не переворачуючись.
Вирви.
Ну, <clears throat> це, здається, не складно, але з'ясувалося, що доволі складно. І є декілька рішень. Ну, тут вже пішли інженерне сперечання між інженерами. Ну, це, ну, ця конкуренція, вона якраз дуже на пользу йде. <clears throat> Що краще, все ж таки гусеничне, і люди показували, які там розробники, які, які треба. Ну, це зовсім не ті гусениці, що на танк. Вони легкі, вони там, ну, багато чого там такого зроблено, вони не рвуться так, як <clears throat> мало би. І колеса. На які саме, які саме будуть взяти на озброєння, ну, враховуючи, що інженери, які виробляють і на колесах, і на гусеницях, непогані інженери, ну, наскільки, ну, наскільки я можу як сам інженер оцінювати, там багато таких гарних технічних рішень, справді інженерних, а не фантазії, фантазії якісь там. І не переробили якісь китайські там Були, <laughs> слухайте, ну, пробачте, зачепили за живе. Є такі, що при-, приносили на, ну, на ж є там конкурси, приносяться, і люди при-, приходять, показують. Е, я бачив таку маленьку танкетку, на яку, е, ну, китайська іграшка, е, і вони її удосконалили, вони її пофарбували в зелений колір. Де ці люди, як вони? І хотіли ще, щось виграти, якісь, <clears throat> якесь фінансування. Ну, там теж в прийомних комісіях, скажімо, сидять багато досвідчених людей, кажуть, ви взагалі ваша наглость вище вашого зросту в десять разів. Ну, то таке. А справжні розробки дійсно, <clears throat> які саме вони мало де, ми можемо побачити ці світлини, і не треба цього поки що робити. Це має бути для ворога несподіваним, щоб він розумів, бо навіть світлини, якщо побачити, то вже можна почати роботу по протидії таких, е, таким дронам, е, ну, п-, п-, які рухаються. Він має бути, по-перше, він має бути легкий, щоб не підриватися на, е, протитанкових і на протипіхотних мінах теж там є певні, як можна цього уникати. Тобто, ну, складне питання. Але, резюмуючи, якщо вже є інформація офіційна про те, що вони не, не просто на випробування, а вже є б-, бойове застосування, це означає, що комісія погодила, е, і вони вже, я думаю, буде державне замовлення, ну, умовно кажучи, і це піде в серію. Е, знаєте, що робить комісія, які, е, приймають зброю? Е, от перше, яке питання? Е, навіть не ефективність зброї, а безпечність для того, щоб люди, які будуть використовувати, щоб вони не травмувалися і, борони Боже, не загинули, щоб вона в руках у вас не розірвалася, простіше кажучи. Оце перша вимога, щоб була безпека для тих людей, які будуть використовувати в першу чергу. Потім вже наскільки ефективна вона може бути використана для враження ворога. Якщо він поїхав і там десь щось підірвав, значить небезпека для тих, хто буде користуватися, для операторів, скажімо, мінімальна.